Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка!
Розгляньте, будь ласка, малюнки та скажіть, з якою країною у вас асоціюються ці народні символи. Впевнена, що ви здогадались, про яку країну ми сьогодні будемо говорити. Ми народились і живемо в Україні. Нашу країну можна назвати по-іншому. Це наша батьківщина. Послухайте вірш Анатолія Костецького та поміркуйте над тим, а що таке батьківщина. Знаєш, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і садочок, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято, батьківщина – це мама і тато, це твої найкращі друзі і бджола в осінньому лузі. Нашу країну можна назвати держава. Як називається народ, який живе в Україні? Наша країна велика, багатонаціональна держава. Які нові слова ви почули? А яке головне місто України? Можна сказати, столиця України – Київ. Як називається столиця України? Кожна країна відрізняється державними національними символами. Пропоную познайомитись з державними символами України. Це прапор. Синій колір означає небо, волошки, а жовтий – сонце, жито. Наша країна миролюбива. Діти, повторіть, яка наша країна? А це малий герб України – тризуб. На ньому ми можемо побачити слово «воля». Наш український народ завжди прагнув бути вільним, самостійним та незалежним. Діти, які ви помітили нові слова? Це гімн України, головна пісня нашої держави. Коли українці слухають його, вони відчувають гордість за свою країну. Тому що всі, хто живе в Україні, пишаються нею, люблять, захищають. Що ми робимо? І ви, і ваші батьки. Пограємо у гру «Україна яка?» Сильна, красива, рідна, могутня, багата.
Миролюбива, незалежна, гостинна, багатонаціональна, кольорова. У народі кажуть, без батьківщини немає родини, тож, малята, любіть і шануйте свою країну.
А на цьому наше заняття завершилось. Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей, дітки!